Леонід Харченко з перших днів Майдану та кривавих подій на сході країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році став затятим волонтером. Об'єднав навколо себе однодумців та очолив громадську організацію «АТО Майдан Кременчук». Та трохи згодом, у дві тисячі п'ятнадцятому, прийняв для себе інше, непросте рішення.
Було намагання, ну чому я волонтер і чому не йду служити? Питань не було, я пішов у військкомат, взяв, <laughs> цей, взяв повістку і поїхав служити. Відслужив, хоча багато хто мене переконував, що він в мене було більше користі, якби я був волонтером, а не якби я це в п'ятнадцятому пішов служити.
Повернувся у Кременчук і знову волонтерив аж до двадцять третього лютого минулого року. Та двадцять четвертого лютого знову прийшов у військкомат.
У двадцять другому, коли вже стало повномасштабне е, вторгнення, то питання виникало, в перший же день тільки прозвучало, і до мене хлопці почали дзвонити, і я всім пояснював, зразу пішли в військкомат і зразу поїхали служити, хто в свої військові частини, а хто туди, куди направив військкомат.
Нині Леонід на Харківщині у військах артилерії забезпечує зв'язок між підрозділами.
Щодо буднів, артилерія, артилерія, допомагаємо всім родам військ. Наше основне завдання, я служу польовий вузол зв'язку, це забезпечення зв'язком та забезпечення підвоз боєприпасів. Це наші такі будні, щоденні армійські будні.
У той же час Леонід Харченко ще й встигає допомагати побратимам з матеріальним забезпеченням.
Потреби весь час є. Ось недавно з допомогою кременчужан нам вдалося зібрати, придбати шини командиру взводу однієї з бригад на передку, командиру аеророзвідки нашому кременчужанину. Завдяки цьому, як він розповідає, якраз попав, каже, під обстріл. І завдяки тому, що стояли ці грязеві шини, йому вдалося виїхати з цієї грязі, і завдяки цьому він спас життя. Каже, якби були інші шини, там би, каже, нас накрили, ми вже живі звідти не повернулися. Так що ще раз вдячні ми кременчужанам за те, що постійно допомагають. Ну і постійно запити йдуть, постійно зараз просять течик, автомобіль, там наші кременчужани збираємо. Недавно теж ми там викидали інтерв'ю із нашим бійцем, сватом Олегом. Вони зараз збирають на баги, це такий автомобіль для евакуації поранених із поля бою. На дрони це дев'яносто друга бригада. Вони зараз налагодили закупку деталей, самі вони їх складають, ці дрони. Десь дрон в середньому виходить десь тринадцять-п'ятнадцять. Але це завдяки цим дронам, ну це ж теж життя людей. Адже ці дрони, вони знищують як і живу силу противника, так знищують і техніку противника. І чим більше ми знищимо техніки і живої сили противника, тим більше залишиться ж наших хлопців живих. Тому я буду знову і знову звертатися до, і до влади Кременчука, хоча влада і так багато нам багато чого допомагала, і генератори передавали, і дрони передавали. Ну, завдяки міській владі, до того, поки Київ не забрав кошти, то <clears throat> Кременчук активно дуже допомагав, і не тільки нашій бригаді, а й багатьом іншим бригадам.
Тож, хто має бажання допомогти військовим здобути нашу перемогу, Леонід запрошує донатити на картку, яку ви бачите на екрані, та на фейсбук-сторінці АТО Майдан Кременчук дізнаватися про нагальні потреби бійців.
Там вся наша інформація і про нашу діяльність, що кому передаємо, скільки чого отримали, і звіти, куди що потратили, і які потреби надалі. Все це висвітлюємо на сторінці АТО Майдан Кременчук.
Звільнити Україну від ворога – головна мета українських захисників.
Звичайно, всі за це воюють, всі за це і життя віддають, щоб не було ворога на нашій землі, щоб ми жили спокійно, щоб українці правили в своїй державі, щоб ми були розвинутою європейською державою. Як би там не була ситуація, як би там не було забезпеченням, чи з командирами яка ситуація, але основне завдання все одно всі стоять за те, що Україна повинна бути вільна і ворог повинен бути знищений.
А нам варто щодня, щохвилини підтримувати наших військових та щиро вірити в Зе Ес У.
Вірте в Збройні Сили України, вони вас захистять, все буде Україна, перемога буде за нами.
Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.